Максе, привіт. Які нормальні часові рамки розвитку стосунків? Не розумію питання. Коли від неї вже слід очікувати взаємність, перші кроки на зустріч і тому подібне. Дівчина адекватна, але, як завжди, біжу вперед паровозу. Слухай, ну я, я з одного боку розумію, що саме ти питаєш. Але якщо ми кажемо про якісь кроки на зустріч, що мається на увазі? Те, що вона починає писати першою. Ну, хтось прямо після першого побачення починає це робити. Хтось після першого сексу. Але я вважаю, що якщо ти з дівчиною разів десять переспав і з жодних кроків з її боку нема, то точно вже і не буде. Ну, адекватних кроків ні. Я вважаю, що можна навіть планку трошки зменшити до трьох-п'яти разів. Якщо вже три-п'ять разів у вас був секс, а від неї нема жодних кроків, то може вже не очікувати. Скоріше за все, нічого вже і не буде. Ось і все. А які саме кроки? Ну, тут вже краще розбити на декілька питань, декілька варіантів.